Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. І от як підготувати яму для посадки винограду, поступили такі питання. Звісно, що якби вони поступили на місяць раніше, то я б і раніше мог би освітити питання це. У мене на каналі є два відео. От, в одному Василь Євдокимович Якушенко показує, як він готує яму. Це було десь у дві тисячі п'ятнадцятому році, а в дві тисячі вісімнадцятому році я, власне, опублікував відео, як я саджаю виноград, і там показано, і як готується яма, і як він висаджується. От, ну, в кінці цього відео будуть посилання на ті відео, ви можете переглянути. А зараз я пропоную вашій увазі переглянути відео, як Якушенко Василь Євдокимович готує яму для посадки винограду вмісті з сином. Єдине, що я замічу, що він туди висипає перегній, навоз перегній. От, е, перегнівший навоз, якому там може бути два-три роки і більше, от, але не свіжий навоз. Свіжий навоз туди е, класти не треба. От, кращі результати можуть бути отримані, якщо ви замість перегною всипете туди біогумус або частково, там він два відра перегною висипає, висипати, наприклад, відро біогумусу і відро перегною, якщо таке є. Ну, перегній ви можете самі зробити на своїй ділянці, зробити компостну яму, куди всякі рештки там бур'янів, туди ще щось те саме кидати. Ну, це окрема тема, як робити компостну яму. І використати перегній з компостної ями. Не обов'язково, щоб це був е, коров'ячий, або можна ж використати е, і перегній е, від інших тварин. Наприклад, у мене є відео на каналі, де в якості такого перегною, як він формується, це навоз із під кроликів чи нутрій, ну, таких невеликих тварин, які багато держить хто і в околицях міста. Вам гарного перегляду відривку із того відео, де Василь Євдокимович Якушенко вмісті з сином готує посадкову яму, куди він висадить от, саджаний винограда, посаджений в контейнер, як в попередньому відео. А потім будуть показані два кущі винограду Шакіра і Зоренька, посаджені Олександром Гергелем в посадкову яму, підготовлену таким же чином. Дивіться, не перемикайтесь, приємного вам перегляду.
Я расскажу, как подготовить яму для посадки винограда. Самое главное, виноград Виноградный саженец сажают глубоко. На плотной почве, такая как у нас, глубина посадки сорок-сорок пять сантиметров. Вот. На песчаной почве еще глубже, до пятидесяти сантиметров. Почему? Это потому, что корневая система винограда выдерживает мороз не больше шести-семи градусов. Посаженный мелко, вот, на маленькую глубину, если зимой не будет снега, даже мороз пятнадцать градусов, градусов, корневая система полностью погибнет. Вот, поэтому посадка глубокая. Вот. Но на глубине сорок сантиметров чаще всего почва менее плодородна. Поэтому яму желательно выкопать еще глубже, сантиметров семьдесят. Вот. И на дно ямы вот, положить перегной, вот, а также другие минеральные удобрения, вот, суперфосфат, калийные. Вот. Я сейчас покажу, как подготовить эту подкормку. Два-три ведра перегноя. Так, бери, Сережа, вот, лопату, добавляй сверху земли примерно столько же.
Угу.
Вот. Землю старайся верхнего слоя, более плодородную. Для роста виноградного куста нужен азот, фосфор и калий. Вот. Перегной — это в основном азотное удобрение. Фосфор нужно добавить хватит. Обыкновенный суперфосфат или любое другое фосфорное удобрение. А вот это калийное удобрение.
Угу.
Лучше всего сернокислый калий. Можно сульфат калия, можно калий магнезия. Вот хлористый кальций, калий нужно вносить на зиму. Весной оно хуже. Поэтому грамм двести вот, калийного удобрения. Сейчас это нужно все, возьми лопату, хорошенько перемешать.
Перемешиваем <clears throat> верхний слой почвы
И с перегноем, с этим, с минеральным удобрением.
перегноем и минералами.
Вот. Это будет подкормка где-то на три-четыре года. Можно куст вообще не подкармливать.
Если почва плотная, диаметр ямы желательно выкопать побольше, чтобы куст хотя бы первые два-три года рос в рыхлой почве. Он будет лучше расти. Вот если песчаная земля, здесь это не так важно, но важно то, что песчаная земля менее плодородна, поэтому подкормку на дно такой ямы ложат еще больше. Нужно ведра три-четыре перегноя положить. Вот. Потом нужно это хорошенько уплотнить.
Я хотів показати силу роста Зореньки на власних корнях. Оце дивіться, один пагін, другий, третій. Я зараз дойду до края. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Оце, оце кущ вирощений а, за один рік. Ось це ж його теж пагін, це ж друга площина. Це друга площина. Оце зверніть увагу, яка сила росту.
Це кущ винограду Зоренька. Олександр Гергель посадив його у посадкову яму, підготовлену таким чином, гарно заправлену органічними і мінеральними добривами. Всього півтора року і вже, як бачите, ось такі сигналки.
Гібридна форма Шакіра від е- Калугіна Віктора Михайловича. І хотілося вам показати перше плодоношення. Но перед цим хотілося зазначити, що це кущ, на якому зараз тринадцять зелених пагонів, тринадцять зелених пагонів, був посаджений в тому році вегетуючим саджанцем наприкінці травня. Наприкінці травня. І він видає зараз тринадцять отаких пагонів, просто-напросто отакі монстри.
Цей кущ винограду Шакіра Олександр Гергель садив посадкову яму, підготовлену таким же самим чином, але замість перегною тут використаний біогумус. Чому біогумус? Тому що кущ посаджений в ряд, тут поряд ростуть старі кущі, і якщо використовувати перегній, то такого результату може й не буде. А з біогумусом ви бачите, що вийшло.
На цьому все. Дякую всім за увагу. Готуйте ваші посадкові ями, як показано у цьому відео, і ви можете мати от такі результати, от такі врожаї на другий рік після посадки краще вегетуючим саджанцем, так як ця Шакіра. На цьому все. До побачення і до зустрічі в наступних відео.